Здоровенькі були! Всім слава привіт! Сьогодні ми знімаємо. Хто ще не догадався по названню відео і по прев'ю? Правильно. Transformers 2010 року. Битва за Кібертрон. Так. Ми її проходимо сьогодні. Тому готуємося. Присаджуємось чайочок. Ну, коротше, оцих всіх авторів ми пропускаємо, вони нам не цікаві. А дивимося відос. О, Кібертрон. Не жалуйтесь, що без звука, не питайте, чого. В мене колонки відказали. О, Кібертрон. Який горить в пустоті. О, Старскрім летить. Зараз крик, якщо по-українськи. Так, хто у нас тут є? Бамблбі. Місто 27. Якщо його тут так називають, я не пам'ятаю вже. Ой, Старскрім обстрілює, бачить Бамблбі. Щось буде зараз. О, Оптимус, походу. Та, Оптимус. Оптимус Прайм. Ракету відбиває, а друга в нього попадає. Я в шоці. Коротше, прикольне відео, я ніколи не дивився. Оця пушка, що Бамблбі відбиває, вона ніфіга так швидко не стріляє. Ні, це не Кліфджампер, по-моєму, ні? Завжди Кліфджампер получає по голові від Мегатрона. Раз, і два, і три, і чотири зараз буде. Жуткі кадри, слухайте. О, це кінцева битва. Я думав, що це початок. Коротше, це кінець вже буде. Такий у нас. А щоб не спойлерити, потім покажу. Все, старт. <laughs> Все, да. Це флешку. Коротше, ставити тако чи ставити тако. Еники, беники і вареники. Еники, беники, бац. Значить це. Соло компанія. Я думаю, у нас вийде три сезони. Перший, та й буде диск. Бо легше нам хардкор. <laughs> Не вижив. Так, звідки починати? Від Decepticons чи від автоботів? А потім. Скільки тут взагалі глав? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 місій. І в них по 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. По 9 всяких штук.
Ну, коротше, нажимаємо. Десептикони так десептикони. З коном грати. Тут є якийсь Бравл, я його не знаю. Барікейт? Чи це не Барікейт, чи це Блокаут? Я не пам'ятаю, коротше. Мегатрон так Мегатрон, все. Не зліть мою башку, я навіть не знаю, хто це такі було. О, локдаун! Я згадав, хто це такі. Ой. Ну, давайте швидше, не хочу чекати. Ну, і що? Коротше, я пропускаю. Я не читаю, не дуже люблю читати по-англійськи, да й нос. Я це, якщо що, буду називати відео, мультики, <clears throat> як захочете. Та, я це знімаю знову в періоді, коли знімаю наперед. Прекрасно, правда? Мегатрон. Жаль, що тут субтитрів нема. Чи є? Подумаємо. Настройки. Система. Аудіо. Чи я це собі на всякий такой зробив? Субтитры. Конечно же. Он. Все. Тут є щось таке, що? Не помню, щось таке, ну коротше, най буде на високо. Ох, йох. Мегатрон. Ну, як на 2010 рік гра вообще прикольна. Я вам кажу. І що її куча людей знімало, це вообще прикольно, я вам кажу. Отакого. Ой, нечайно нажав то, що не треба. Дальше тут якісь сліди енергона. Всякі. Боже, у мене така вібрація, ви б знали. На геймпаді така вібрація, я вам кажу. І що у мене Xbox, але це така вібрація. Та, я це проходжу на старічки 360, бо Xbox One цього нема. Ох. Десептикон. Я для вас, короче, субтитри включив. Може, хтось любить читати. Це Старскрім. Типа охороняють темного енергона базу. Не стріляє по цим штукам. Понял, що пацани нормальні типи. Все, ага, все.
Що ми трансформуємося в танк? О, патрони. Здорово, пацани. Все, заходим, заходим, заходим. Здорово всім. Лорд Мегатрон іде в дорогу. Ой я. Ой. <laughs> Давайте такого будемо відбиватися. Та ти получай. Та ти. Я ж так не промазував. Да. Так. Ну. Ага. Ага, все, я згадав цю місію. Типа ми зараз маємо йти до центру оцього фіолетового енергона темного. Битися з цими автоботами. Ну, якісь всі однакові, і що вони всі однакові? Ну, мені зайшла ігра. Зараз я в рукопашку знову буду битися. Раз, два, три. Так, перезарядка. Получай. Ще не здох і не здох. Від одного вистріла треба падати, я вам кажу. Падаємо. Що, вообще страх потеряв там наверху? Все. Питання, на що тут їхати? Ладно. Ну, пацики, погнали. О, треба, короче, якусь пушку зараз знайти. Типа не пушку, а патрони до пушки. У мене патрони. Та мені один патрон в одного всадити двоє положиться. Головне, щоб там крепкі якісь. Та я так промазую. Короче, я до нього такого проберусь. Оп. Оп. Та ти. Геній, блін. Хамуха. Я туди не можу попасти. Єс. Якісь недра. Ладно, проходимо. Тара-тара-та-та-та-та-та. Ой. Що це за ад? О, нова пушка. Най буде. По-моєму, я знаю, як нею користуватися. Давай.
Давайте туда. Пам! Ага, їм пофіг. Короче, це сама фігова пушка на землі. На кібертроні, походу. Пам! А ні, норм пушка, слухай. Якщо вона буде по два забирати, це взагалі буде прекрасна пушка. Ну ви, пацани, ну що ви за хлопці такі? На що ви так нариваєтесь? А він взагалі нарвався на мою улюблену пушку. Та що вас тут так багато? Час. Раз. Та що ж то таке має? Короче. Пушка Мегатрона і робота. Раз. Так, де ще один? Ага, отам. Раз. Думаю, у нас випуски будуть по 20 хвилин більше. Раз. Давайте ще туди наперед. Ага, все, ще все. Ну все. Чи ні? Чи та? Ага. Раз. Два. Коротше, я десь туди. Я хочу сюди наверх забратися, бо там є така штучка, яка мені дуже треба. Щит, типа. Типа щита. Типа, який по всьому тілу розлітається. Ох! Все. Ідіть до мене, мої сладкі. Я до вас, хлопчики. Всіх трьох одним вистрілом, поняли? <laughs> Здорово, Старскрім. Ну і що ти мені там розкажеш? Ну, коротше, я пішов. Давай. Так, забираємо патрони. Ну, здорово. А що вас тут так багато? Да. Да. Там. Та вони що, безсмертні там чи що? Пам. Ну. Раз. Давай, давай, давай. Да. Все, хватит з мене.
Так, працюємо. Зараз. Так, проходимо далі. Що у нас тут? Ага. І що нам тут делать? Тут можна отако зробити. Оп! І ще один щит. Прекрасно. Ой, пацани. Вам зараз не поздоровиться. Мегатрон сідає за пушку. <laughs> Я поняв, що тут буде зараз відбуватися. А це безконечна пушка з безконечними патронами. Ходіть, пацики, поможу. Па їх тут буде багато. Я це поняв. Так. Так, так. Ой-ой. Та куди ви біжите сюди? Сюди нельзя. Сюда, ну, сюда просто не можна. Та куди ви їдете? Тут нема куди їхати. Пройтись пішком 2 метри. Все, падають, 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 падають. Коротше, це все треба зривати. Я так бачу. Тут треба не тако цією пушкою работать. Тут треба работать свою. Як я тебе пропустив. Хто підрахує, скільки я десептиконів за цю серію вбив, того завтра покажу в коментарях. Того покажу в наступній серії в коментарях. Так. Ну йде. Так, погнали отсюда. Забираємо ці всі штучки. Що у нас тут? Ага, все, вперед. Так, другий, другий. Все, два. Два збито. Так.
Так, ідемо далі. Помри, мати. А, пацани, здорово! Здорово, лорду Мегатрон. Военнопленные. Ти так жорстко з ним не поступай, він помре. А один лежить. Коротше, пацани, де Оптимус? Не знаєте? Помрете. Не знаєте? Помрете. Коротше, я зараз такого роблю для себе завдання. Всіх їх перебити. Да, я підраховуйтесь. Та, <laughs> підраховуйте. Все, хватить з мене. Більше, по-моєму, нема. А, ні, ну ще. Все, хватить. Ой! Летимо. Прикольно. Джетфайр! Та ти що, здорово! Ну і що ти нам розкажеш? Коли я вже не побачив? А, нам довго їх слухати. Ну, Джетфайр. Давай, до свидос. Ну що я вам скажу? Тут прыгать не можна. Саундвейв! Та ти що? Ото ми з тобою зустрілись. З нього пограти хоч можна буде? Интересно. Я вже не помню навіть. Ну, прикольний Саундвейв, слухайте. Прикольний, прикольний. Ой. Що я вам скажу? Саундвейв працює. Ей, погнали. Йдемо до тої точки. Їдемо, бо так буде швидше. Дж.
Здорово, пацки! Це тільки перша глава, яку ми проходимо, я в шоці. Головне, що тут можна бігати, бо, по-моєму, з автоботами нема що бігати, можемо по ліфту. Так, готуємо пушку на готов. Тут зараз можна. Треба буде бігати, стріляти. Оп. Сюда. Ну, летимо. Так. Так. Відходимо від мене. Так. Так. І останній буде. Я його на руки. Так. Все, в рукопашку вложили. Ну, на цьому можна закінчувати наш відос. Якщо вам це понравилось, ставте лайк. Підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях, скільки я десептиконів автоботів за цей весь час вбив. За ці 20 хвилин відоса. Всім дякую за перегляд. Всім па-па. До нових зустрічей.